З чого ми почнемо? Я бачу, що зараз у багатьох людей, у багатьох моїх клієнтів така фаза, коли ми хочемо все кинути, а це не приносить гроші, як ми розраховували, а в нас нічого не вийде, треба закривати цю лавочку і шукати новий бізнес. Те саме відбувається і зі мною. Повірте мені, в мене зараз так сів трафік на каналі, що я именно такая. Может быть, что-то продавать на Amazon, может быть то, может быть то. А потім я поставила себе на місце, якби я була своєю клієнткою, що б я їй сказала. І я оцей спіч прогнала через себе, я вирішила, що я готова поділитися з вами, чому саме зараз вам не треба йти з Ютуба. По-перше, коли настають самі темні часи, скіпаються конкуренти. І після темних часів обов'язково настають часи світлі, часи прориву. І саме зараз навіть сам Ютуб пише, що пропав тренд на студію, тренд на вулицю. Чому я не в студії? Чому я на вулиці? Бо пропав тренд на отеці подкасти 10 експертів розказують, які ми умні. Але я бачу тренди наперед. Я бачу тренди наперед. І я просто не зайобуюсь, я не люблю зайобуватись. Тож перше, що ми маємо тут з вами зафіксувати, народ, це те, що якщо стає дуже-дуже сильно важко, то ми десь близько до мети, то ми десь близько до прориву. Друге, виясніть для себе, як давно вам важко. Боже, в мене видно труси. Шльондра. Я схудла, і ці штани спадають, поняв? Скільки вам важко? Вам важко 2 відео, 3 відео, 5 відео. Я ненавиджу цей гавняний примір, я його ненавиджу, але я вам його приведу. Це сраний примір со сраним містером Бістом. Але, ребята, чел постив 7 років. Ми маємо його пам'ятати хоча б за це і тримати в своїх серцях. Чел постив 7 років до того, як став віральним, і люди почали до нього дізнаватись. Я вважаю, що це какой-то, ну, особливий вид мазохізму і психічного порушення, або ця легендарна віра в себе. 7 років це, звісно, too much, але хоча б дайте собі 10 відео перед тим, як ви точно, остаточно приймете рішення, я йду з Ютуба. Якщо ви вважаєте, що все, це не ваше, ви не хочете це робити, повірте мені, ви це кинете, пройде 2 тижні, як ви відпочинете, і ви такі: о, опять хочу в Ютуб, а ви вже видалили канал, архівували всі відео, або навіть якщо ви просто залишили канал, у вас впав трафік, і все, мочало починай спочатку, і буде ще важче. Тому давайте з вами домовимось. Від моменту, як ви вирішили, що ви кидаєте YouTube, Ви маєте запостити ще 10 відео і потім вже приймати це рішення. Окей? Окей. По-друге, я вже в проброс кинула вам, що, мабуть, ви втомились. Для чого я всім своїм клієнтам, для чого я у всіх своїх відео кажу, що треба створювати запас відео, бо ми всі не резинові, ми всі не зализані, ми всі не залізні. І нам треба відпочивати, хворіти, подорожувати, валятись в депресії, спілкуватися з друзями, ходити ще, може, в когось інша робота, як я називаю, справжня. <laughs> Тому дуже важливо створити запас відео бажано на 3 місяці. Це як фінансова подушка безпеки, яка має у вас бути мінімум на 3 місяці в країні, в якій ви проживаєте. Так само має бути з відео на YouTube. Якщо ви постите 2 рази на тиждень, у вас має бути подушка безпеки на 3 місяці вперед, щоб ви продовжили просто на автопостінг це залили, і воно автопостилось 2 рази на тиждень, 3 місяці. Ви 3 місяці ходили і думали, хто я, блядь? Мені жарко, я починаю задихатися, все. У вас може бути таке почуття, що ви вважаєте, ви відчуваєте, прям відчуваєте, що це не я, не я маю стати популярним, не я маю стати успішним, не я маю стати багатим. І у вас стає запитання, а чому я? А хто я такий? А чим я відрізняюсь? Ось мій конкурент кращий, ось мій конкурент кращий, ось мій конкурент кращий. Ребята, коли вони починали, у всіх у них було 0 переглядів. У всіх них були конкуренти, які були краще за них в їх ніші. Якщо ви скажете, боже, ну ніша не працює, ніша не працює, так повільно трансформуйте її, накидайте і починайте все спочатку. Розумієте, це от найбільша проблема, якщо ви навіть бізнесмен, якщо ви освоїте нову професію, якщо ви у чомусь вперше, от <laughs> приклад, як вам такий приклад? В картах Таро є карта дурень. Карта дурень, що означає взагалі? Я перейшла на містику, це ор. Це коли людина в чомусь дуже сильно не обізнана. А вона в цій ситуації вперше, через це вона не обізнана, тому вона дурень. І щоб перестати бути дурнем, ви не маєте покинути цю нішу і піти з неї. Ви маєте навпаки піти ще глибше в цю ситуацію. Як тільки ви Кожен раз преодоліваєте, поправте, як це буде українською, преодоліваєте якийсь момент, ви перестаєте бути дурнем в якійсь ситуації. Це стосується будь-чого в вашому житті. Тому, якщо вам здається, що хтось в чомусь кращий за вас, так, це правда, але це не робить вас дебілом. Ви просто не знаєте ще, що там робити. Тому ви маєте піти туди, сказати собі чесно і людям чесно: я в цьому дебіл, але я тут, щоб в цьому розбиратися. І сидіти, розбиратися. І повірте мені, здається, що якась проблема буде з вами завжди. Наприклад, в мене хірова обкладинка. Тут не зайшла обкладинка, тут не зайшла, тут не зайшла. Як тільки наступить момент, коли ви розберетесь, начитаєтесь, надивитесь відео на Ютубі, напостите, наекспериментуєте, назбираєте дані про обкладинку, ви не повернетесь більше до цієї проблеми. Розумієте, не буде вже такого. Ви не забудете ті знання, які ви отримали. Ви не втратите той experience, який було набуто під час ведення YouTube каналу. Тому єдина думка оця, що я хочу кинути, в мене не виходить, це тому, що ви мало знаєте, треба багато знати, треба більше знати. Наступне, що після цього ви можете подумати, але у мене немає часу, мені потрібні гроші тут і зараз, тоді треба кидати YouTube, бо гроші тут і зараз на Ютубі – це міф, це фейк, у вас не вийде отримати гроші тут і зараз. Все одно мінімум ви будете гроші десь місяць, два, це 100%. Але якщо ви вже робите щось місяць-два і у вас взагалі не виходить, то треба подумати, що я роблю не так. Тому пропоную вам перейти на мій відос, 40 хвилин відос, як робити аналітику конкурентів. Це для тих людей, у яких вже є YouTube канал, і вони не знають, що їх конкуренти краще за них самих. Ще один класний інструмент, який може надати вам нові знання. Підіть до мене в коментарі, напишіть будь-яке запитання щодо вашого каналу, я безкоштовно вас проконсультую. Мені трафік через коменти, вам безкоштовна консультація на ваше запитання. Огонь, огонь! Якщо у вас є бабки і бажання приєднатися до мене, я не працюю з групами, я не працюю з курсами, я працюю тільки індивідуально. Особиста консультація, менторство. Продюсування вже такое не дуже хочеться. Особиста консультація, менторство. Наступний point, який ми маємо зачепити. Reduce your expectations to zero, знизьте свої очікування.
Не кожен з нас стане мільйонером на Ютубі. Все, ну не може бути такого, що 200 людей починають канал і 200 людей стало мільйонерами. Всі тільки пробують, це така ж сама лотерея. Чи потрапите ви в серця людей, чи не потрапите ви в серця людей. Немає ніякої схеми по потраплянню в серця людей. Зрозумійте це нарешті. Бо якби вона була, то в моїх конкурентів, які випустили понад 17 тисяч випускників своєї академії YouTube, були би всі нахуй мільйонерами. Але це не так, їх немає. Ми всі тут просто щоб пограти в лотерею. Але як можна грати в лотерею? Можна купити один квиток і не виграти, а можна повисити вірогідність вашого виграшу. І кожне відео, запощене тобою на YouTube, це ще один квиток, ще один квиток, ще один квиток. У кого більше вірогідність перемогти? У тебе хто запостив одне відео, або у мене хто постить 700 мільярдів відео в неділю? Звісно ж, у мене, але я все ще програю. Так, є от эта похибка <laughs> вижившого. Це коли ви можете запостити одне відео, і ви такі аутентичні, і ви такі унікальні, і ви такі неймовірні, що просто розриваєте інтернет з першого відео, але ви ще це не зробили. Особливо, якщо ви постите балерину капучину, всякий брейнрот, всяке говно, крадете відео у других людей, перемонтуєте, переписуєте озвучку, робите срані історії, там, я не знаю, про зради і так далі. На що ви розраховуєте? Ви просто засираєте інтернет. І YouTube прийде по вас, по кожен ваш канал, і просто вичистить вас всіх нахер. А ті, хто витрачає час на зйомку, витрачає час на монтаж, витрачає час на оригінальну ідею, в тих ще більше лотерейних квиточків в руках. Тому перед тим, як здаватися, подумайте, чи готові ви грати в цю гру. І якщо готові, то почніть ставитись менш серйозно до цього. В мене є YouTube канал, як я вже казала, на якому дуже сильно просів трафік. Я колись заробляла на ньому 7 тисяч доларів на місяць, було 5, було, блядь, полтори, це крінж. В минулому місяці було 2 з чим-то. Ну для мене це крінж. Хтось скаже: "Наташа, 2000 доларів, ти чого, ху?" Це просто неймовірно. Коли було 7, я вже така. Тому я вам рекомендую ставитись до цього як до гри, иначе можна Якщо ви дуже серйозно, дуже болюче ставитесь до Ютуба, то перестаньте, переосмисліть це, подумайте інакше. Подумайте, що ви наче граєтесь в дитинстві з друзями, хто намалює прикольніший малюночок, кому він сподобається. Ви наче на вокальному конкурсі співаєте пісню, яка всім відома, і ви або потрапите в ноти, або ні, або заведете зал, або не заведете, заведе хтось інший. Або як в КВН, ви просто смішно, рандомно впадете на сцені і виграєте не через ті жарти, які ви планували, а через той спонтанний жарт, який стався як чорний либідь без вашого відома, окей? Але не треба ставитись до цього як до трагедії. Не треба сидіти возле ноутбука з серйозним їбатом і думати: ух, я щас зароблю всі гроші світу, і потім перевложу 700 каналів і буду темщиком, а потім я візьму собі студента і буду всім розказувати, що це Петя школьник, йому 15 років, і він зробив 20 тисяч доларів за 7 секунд благодаря моєму курсу. Розумієте? Наступне, чому ще ви можете хотіти піти? Тому що ви на Ютубі – це не ви. Ви на Ютубі робите те, що вам сказала менторка, що показують ваші конкуренти, інші блогери, що, можливо, вам здається, хочуть від вас люди. Але все, що хочуть від вас люди, це те, щоб ви були собою. Чи хотів би ти, щоб я сиділа в студії з модним їбалом і розповідала дуже спокійно, зі слайдами обов'язково отут 5 кроків, <laughs> блядь, я навіть це вимовити не можу. 5 кроків, як не кинути YouTube. Ну це ж локація. Ну от я Наташа Жданова, я така в душе, я буду собою, це те, що від мене треба. Тому навіть якщо ви робите faceless контент, навіть якщо ви робите AI контент, навіть якщо ви робите voiceless контент, хто ви в цьому? Чи це вам подобається, чи це вас розважає? Якщо ви робите контент по Роблоксу, чи граєте ви в той сраний Roblox? Якщо ви не граєте в той сраний Roblox, нафіга ви робите цей контент? Я працювала в компанії, яка створювала дитячий контент. Проблема в тому, що є люди, які люблять дітей, в них є діти, а є люди, які ну не люблять дітей. І це була я, а мені треба було дивитись конкурентів, а мені треба було розуміти, що подобається людям, а мені треба було вивчати не тільки зумерів, а вже альфа. Мені треба було передивитись всі серії Wednesday в Тіктокі переділані.
Розумієте, і я не хотіла цього робити, і я відставала. Ми робили мільйони, сотні мільйонів переглядів, тому я тут, тому я про це розповідаю. Бо оця гонка, це для мене була гра, розумієте, коли ми планували кожне відео, я вже бачила, як зробити так, щоб воно зачепило, то, відео провалюється, я дзвоню координатору в 11 ночі, ору, міняю іконку, на наступний день мене тому що не треба дзвонити координатору в 11 ночі, це некрасиво. Бо в мене був passion, passion. От якщо ви не відчуваєте до якоїсь ніші цей passion, і ви відчуваєте тільки бабки, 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 бабки. Боже, ну ідіть на роботу за бабками, ви там заробите більше, ніж на Ютубі. Розумієте, коли мені люди кажуть, я питаю, що ти хочеш від Ютуба, вони кажуть гроші, і більше я не знаю, чого, ну то понятно, ми тут всі за грошима. Але в чому твій passion? Чому саме Ютуб для бабки? Що, немає в Тіктокі бабок? Та в Тіктокі до хіра бабла. Що, немає на продажах одежду продавати, відшив одягу, тортики, кондитерка, я не знаю, производство шезлонгів і мікрофонів. Тут немає, що ли, бабок? Є бабки всюди, все, що ми трогаємо, це гроші. Це було колись грошима, це було обміняно на гроші. Чому саме YouTube? Бо вам здається, це єдине, що я вмію робити. Ви не вмієте ніхера робити YouTube, якщо ви не заробляєте з нього гроші. Якщо ви навіть трішечки його не монетизували, навіть як я, в мене з одного відео мінімум одна консультація на $100. У мене може бути 100 переглядів, я заробляю більше, ніж от эти, які 200 тисяч шортсів кожен день постять, ви розумієте? Бо я придумала, як монетизувати мій passion. Тому чому саме YouTube? Що вам подобається в ньому показувати? Якщо ви вважаєте, що ви його зрозуміли, розкусили і можете заробляти бабки, ні, ви би вже заробляли. Які можуть бути мотивації? Бажання стати популярним. Клас! YouTube безкоштовно дає можливість стати відомим на весь світ. Музикантам, художникам, производителям лежаков, производителям мікрофонів і ліфчиків, всього чого завгодно. YouTube дає цю можливість. Але тут ми все одно заходимо з вами не через бабки, а через passion. Сподіваюсь, ви мене зрозуміли. Зараз про важливе. Поставте мені лайк. Ще раз напишіть запитання в коментарі, щоб я вас проконсультувала. Кажуть, що на таких моментах має бути зоровий контакт, але ну йопта.
Лайк, підписка, колокольчик, будь ласка, друзі. Підписуємося на мою інсту. В моєму телеграм-каналі стільки корисної інформації і зіро продажів. Ладно, 1% може бути продажів, але в основному це навіть ні чат ЖПТ, ні статті з картинками, не прогріви, б**, якогось курсу. Просто спілкуємось з вами по-людськи. Даю вам корисні поради, просто тупо по-людськи. Тому, якщо воно вам треба, підписуйтесь. І сьогодні, хто додивився до цього кінця, я дозволяю вам офіційно піти і один день тупо понити. Тупо понити, прям цілий день нити, цілий день, а я говно, мені нічого не вийде. Бо, скоріш за все, це правда. І я говно, і в мене нічого не вийде. Але з цього і відбувається життя, щоб перевірити, а що якщо? А що якщо? Ну, якщо ви ніхуя не почнете робити, то у вас точно не вийде. А якщо продовжити хоч щось робити, буде хоч якась вірогідність, буде хоч що внукам розказати, що дід був ютубером, понімаєте? Тому все, до побачення, телебачення, чекаю на ваші запитання в коментарі.